Тарасе, вітаю тебе, вітаю наших глядачів. Тож традиційно о цій годині розкажу та покажу детальніше, що ж відбувається безпосередньо на лінії фронту. Ну і я нагадаю, що ми працюємо з онлайн-картами Deep State. Ну і розпочнемо ми сьогодні з межі Харківської та Луганської областей і подивимося, що ж відбувається тут. Ну, як бачимо, що за добу на мапі змін немає, однак тут триває тиск у напрямку Сватового та Кремінної. За неофіційною інформацією, саме на цьому напрямку просуваються наші Збройні сили України. І за минулу добу українські військові відбили атаки окупантів в районі Стельмахівки. Це поблизу населеного пункту Андріївка, бо, на жаль, Стельмахівка не позначена на карті. Ну і також російські джерела кажуть про те, що українські війська намагалися пробити оборону ворога в Куземівці. Як бачимо, ось ця синя точка і означає саме населений пункт Куземівка, однак це не офіційна інформація, це дані з російських джерел. Ну і також вони говорять про те, що нібито наші українські війська наступають на Червонопопівку, яка поблизу Кремінної. Ми неодноразово вже, власне, говорили про цей населений пункт. Тож можемо зробити такий собі висновок, що, ймовірно, на цій ділянці фронту тривають атаки і тривають бойові дії. Ну, якщо загалом підсумувати ситуацію на цьому напрямку, то на Луганщині фронт постійно рухається, десь наступають наші сили, а десь наступає противник. Ну, а ми йдемо далі і поговоримо про Донецький напрямок. Він лишається одним із найскладніших. Тут штурми ворога не припиняються. Загалом за минулу добу українські захисники відбили п'ять атак окупантів. Тривають бої в Спірному. І хоча ворог заявив про те, що вони взяли повний контроль над селищем, однак це не відповідає дійсності. І також бачимо оновлення на карті поблизу Бахмута. На жаль, вони не на нашу користь. Ось буквально це дані на вчора, це вже на сьогодні, як бачимо, знову більше червоної зони. Йдеться, власне, про ділянку фронту поблизу Андріївки. Це поки лише дані онлайн-карт, Генштаб цієї інформації не підтверджує. Ну і також немає доказів, що ворог взяв під повний контроль Зеленопілля та Курдюмівку. Як бачимо на карті, вони позначені сірим кольором, ймовірно, тут тривають бойові дії. Ну і російські пропагандисти необґрунтовано повідомляють про те, що нібито агресорам вдалося прорвати українську лінію оборони на південь від Бахмута по трасі Т нуль п'ять тринадцять до населеного пункту Часів Яр. Приблизно таким чином це виглядає. Однак аналітики Американського інституту вивчення війни вказують на те, що за даними геолокації просування окупантів на півдні від Бахмута було зовсім незначним. І місто наразі не знаходиться під загрозою російського оточення.
Ну і в районі Бахмута росіяни використовують тактику часів Другої світової війни та буквально засипають Збройні сили України великою кількістю піхоти. Про це повідомляють аналітики Deep State. Згідно з їхньою інформацією, останнім часом росіяни тиснуть на Збройні сили України піхотою. Атакує ворог чисельністю близько взводу. Атака закінчується загибеллю більшості атакуючих, після чого за короткий час йде інший взвод. І так цілий день. Кому щастить, ті йдуть в атаку за підтримки танків чи на броні. Зараз загалом під Бахмутом співвідношення по артилерії один до дев'яти на користь російської армії. Про це заявив радник Офісу президента України Олексій Арестович в ефірі Фейгін Лайв. За його словами, українські танкісти на цьому напрямку буквально творять дива.
Хочется отдать должное танкистам, которые обороняют Бахмут-Соледар, по линии Соледар. Эти люди, про них практически не говорят в прессе, не упоминают в соцсетях и так далее, но те, кто там на месте, знают, какой колоссальный труд совершают танкисты, которые там борются. Они заменяют, они действуют и как танки, они заменяют собой артиллерию. Артиллерийские дуэли ведут часто наши танки. Причем с закрытых огневых позиций, не прямой наводкой и очень эффективно вытаскивают, даже подавляют вражескую артиллерию, что является нонсенсом. Для этого требуется исключительно профессионализм. Труд танкиста, пехотинца крайне тяжел. Это самое тяжелое, что есть на войне, но танкист не менее тяжелый, да еще со своей очень большой спецификой. И вот там я специально хочу посвятить сегодня такой панегирик танкистам, которые сражаются в районе Бахмута, потому что это великие люди. Оборона Бахмута стоит не только на пехоте, но и не в последнюю очередь на танкистах, которые там совершают чудеса, воюя и в танковых боях, и воюя одновременно как артиллерия, стреляя с закрытых огневых позиций. Это прием, который хорошо усвоили наши войска, и на Херсонщине такого было много, и в другие места, но то, что творят под Бахмутом, там вообще великие люди сражаются с нашей стороны. Я говорю, это не люди, это боги реально, которые там держат сейчас. Но танкисты, там надо просто встать и снять шляпу. То, что они делают. Вот поклон вам, бахмутские танкисты.
Повертаємося до онлайн-карти. Ще трохи поговоримо про Донеччину. Тут російські війська продовжували атакувати в районі Авдіївки. Відбили наші сили штурми поблизу Первомайського, Невельського і Мар'їнки. Однак невідома лишається ситуація загалом по Мар'їнці, адже російські джерела кажуть про те, що окупанти вже зайшли до центру міста. Навіть говорять про те, що контролюють нібито дві третіх частини міста. Однак поки Генштаб цю інформацію не підтверджує. Ну і на Запорізькому напрямку противник веде позиційні бої та обмін артилерійськими ударами. Наша арта впевнено відповідає окупантам. За словами військового експерта Олега Жданова, ситуація на цьому напрямку більш-менш стабільна.
Угледар у нас более-менее ситуация стабилизировалась, то есть мы Отбили попытки противника наступать на Угледар, и сегодня город находится под нашим контролем. И ситуация там, нету атакующих действий со стороны российских войск. Настолько серьезные потери понесла морская пехота Тихоокеанского флота на, в районе Угледара и Павловки. Надо еще отметить, что на запорожском направлении, кроме обстрелов артиллерии, еще применяются и удары, ракетные удары. Гражданская инфраструктура города Днепр, Днепр была поражена несколькими ракетами. В основном применяются по Днепру ракеты АС триста, переделанные в класс «Земля-Земля». Вот, поэтому их дальность небольшая, скорость, они сверхзвуковые, поэтому бороться с ними очень тяжело и, как правило, они достигают своей цели.
Тепер давайте детальніше поглянемо на мапі, що ж відбувається на півдні країни. Тут російські війська продовжують оборонятися на лівому березі Херсонської області. Тривають також обстріли районів правобережжя. Загарбники планують ввести на лівий берег підрозділи Росгвардії. Ну а це може означати, що окупанти серйозно сприймають загрозу можливого майбутнього українського контрнаступу. І геолокаційні супутникові знімки показують, що ворог збудував оборонні укріплення вздовж траси Херсон-Мелітополь. Приблизно на цій ділянці фронту це ось так от виглядає поблизу Федорівки, Волинського та Степного. Ну і незмінним лишається одне, як наші воїни нищать окупантів та їхню техніку. Українська авіація протягом доби завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Так, за минулу добу наші воїни збили три Б П Л А типу «Орлан десять».